П'ять моїх улюблених сумок. Почнемо з маленької. Це ось така сумочка від Bershka. Я її придбала десь рік тому і, вон, і дуже багато носила, і вона в мене просто в ідеальному стані. Хоча вона і має бути такою, знаєте, трошки гранж, трошки стиль Balenciaga. У неї є дві такі маленькі ручки і такі трошки довші. Я ношу і так, і так, мені дуже подобається цей стиль, що тут дуже багато всяких таких от штучок. Вот така красоточка. Наступна сумка — це мій улюблений шопер від Lacoste. Теж десь приблизно рік йому вже. Теж він в ідеальному стані. Тут ще йде кошельочок, але я не знаю, де він. Дуже зручна, дуже вмістка. Мені на роботу дуже зручно з нею ходити, дуже зручно їздити з нею в подорожі. Коротше, офігенна, десять з десяти. Наступна сумка, це, я думаю, ви багато де її бачили. Це було придбано просто на рандомному інстаграм-аккаунті, я не знаю, я думаю, що це вони перепродають з Аліекспреса. Вона в мене, бачите, вже трошки повилазила. Але минулий рік, все літо і всю весну я з нею проходила. Дуже мені теж подобається, вона теж доволі вмістка і дуже стильно виглядає. Ось така бордова малишечка. Трошки люксика у нас. Це вінтажна Louis Vuitton, яка досталась мені від знайомої фрау моєї мами. І я не знаю, наскільки це оріг чи не оріг. Мені все одно, дівчатки, чесно. Вона мені дуже подобається. Це, здається, колаборація з якимось японським дизайнером. Чесно, я не пам'ятаю. Я знаю, що вона в цьому році теж вибухнув цей принт. Вот, і мені дуже подобається форма цієї сумки. Вона офігенна. Теж дуже вмістка. Я з нею їздила в подорож. Дуже мені подобається. Це мій фаворит от останні півроку. Остання п'ята сумка дуже контроверсійна <laughs> через те, що е, дуже різні відгуки на неї є в Тіктоці. Це Ребека від Качоровської. Я її ношу тиждень. Вона зараз мій найбільший фаворит, поки в мене все добре з нею. І вона дуже мені подобається, вона дуже стильно виглядає. Просто з будь-яким луком вона придає просто топ сто до, до вигляду. <laughs> Дуже, дуже, дуже лайк. Ось такі п'ять моїх найулюбленіших сумок за останній час.